Міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу заявив, що естонці уже за кілька тижнів заборонять в'їзд на свою територію для більшості росіян. Про це він повідомив Рейтерс. Це потребує деякого часу, але я думаю, що час також має вирішальне значення, зважаючи на таку величезну кількість російських громадян, які в'їжджають в нашу країну. Звичайно, вони в'їжджають не для того, щоб милуватись естонськими краєвидами, а в'їжджають для транзиту в інші країни Європи, зазначив естонський міністр. За його словами, Естонія має на меті забороняти в'їзд з міркувань безпеки, незалежно від того, видані росіянам шенгенські візи Естонією чи будь-якою іншою країною із шенгенської зони. Рейнсалу сказав, що за останні шість місяців триста тисяч росіян в'їхали в його країну із населенням одна ціла три десятих мільйона осіб, тому він прагне скоротити цю кількість якнайзначніше. Однак, зазначив міністр, будуть винятки. Він додав, що якби ув'язнений російський політик Навальний був звільнений, то в Естонії були б раді прийняти його, а також усіх хоробрих учасників громадянського опору. Нагадаємо, Польща, Литва, Латвія, Естонія та Фінляндія попередили Єврокомісію, що запровадять візові обмеження для росіян незалежно від спільного рішення Є С.
Зміна візової політики щодо росіян – важливий перелом для Євросоюзу, проте недостатній. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба за підсумками зустрічі глав Ем Зе Ес Європейського Союзу в Чехії. Каже, важливо, що Європа усвідомила, це війна не лише Путіна, а й усієї Росії. Зазначив, держави Є С не лише зупинили угоду про спрощений візовий режим із Московією, але й ухвалили низку вагомих кроків. Тепер слід, щоб не, щоб це рішення належно і добросовісно впровадили всі країни Євросоюзу. Водночас Дмитро Кулеба наголосив, ера миру в Європі минула, тож має минути і ера напівкроків. Адже саме такі напівкроки призвели до повномасштабного російського вторгнення. Тому якщо обирати між частковим рішенням і жодним рішенням, глава Ем Зе Ес обирає останнє. Вважає, краще працювати доти, доки не буде єдиної рішучої згоди. Напередодні держави Є С домовилися обмежити видачу віз росіянам, проте до повної заборони не дійшло. Натомість країни Балтії та Польща готуються цілковито закрити свої кордони для російських громадян, навіть якщо вони матимуть візи інших держав Є С.
Russians who support Putin.
Росіяни, які підтримують Путіна і люблять одягати футболку із буквою Z, їздять у Париж на шопінг у універмаг Лафаєт чи в Берлін. Це абсурд. Це також і питання самоповаги європейців. Важливо, щоб вони не дозволили росіянам насміхатися над собою і використовувати себе. Бо тоді це звучить так: ми робимо, що хочемо, і все одно можемо подорожувати до Європи, бо Європа слабка і не може нас зупинити. Ми хочемо, щоб доступ до віз мали тільки дві категорії людей.
Ті, які виїздять через гуманітарні і політичні підстави. Але, як бачимо, росіяни не розуміють найпростішого. Допоки вони не почнуть поважати кордони іншої держави, вони не можуть перетинати їх. Якщо ви не поважаєте кордони своїх сусідів і не поважаєте Європу, сидіть вдома і кайфуйте від Росії.
Винесена на розгляд урядовців, але, вочевидно, я так не бачила по стрічках, бачу, що не говорили про це наші міністри. Чи є це проблемою для студентів вашого університету? Виїзд за кордон?
Ви знаєте, певний час, певний час це питання стояло, так, тому що я підписую накази про академічну мобільність, а в нас велика кількість партнерських контактів із закордонними вишами і науковими установами, і я звернув увагу, що це перева-, не переважно, а взагалі на сто відсотків були е, жінки і дівчата, співробітниці, аспірантки, викладачки, студентки. Але декілька тижнів тому Державна прикордонна служба надала роз'яснення про порядок, і якщо це дійсно оформлена академічна мобільність або наукове стажування, то на підставі відповідного наказу і запрошення ми звертаємося до Міністерства освіти, а Міністерство освіти і науки порушує клопотання перед Державною прикордонною службою України про е, перетин кордону е, особами чоловічої статі, які перебувають на військовому обліку. Тому, в принципі, мені здається, що це трішки десь проблема емоційного такого характеру, так, е, бо е, тут триває дискусія, чи справді можна виїжджати, чи щось інше, так, яке законодавство. Але е, я думаю, що в правильний спосіб цю дискусію можна вирішити і е, врегулювати саме на основі чинного законодавства або змін до нього, якщо такі потрібні.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за цю інформацію. Ну, зі святом, з Днем знань вас і ваших студентів.
Дякую.
Володимир Бугров був з нами на зв'язку, ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
На Запорізькій АЕС залишаться представники МАГАТЕ, заявив глава агентства Рафаель Гроссі. За його словами, місія працюватиме в Енергодарі до третього вересня, а потім вирішуватиме питання постійної присутності своїх спостерігачів на станції. В Енергоатомі уточнили, що на станції залишилось п'ять працівників делегації. Раніше стало відомо, що інспектори Міжнародного агентства з атомної енергії три години простояли на блокпосту в Новоолександрівці. Все через російські провокації. З артилерії окупанти з самого ранку обстрілювали заздалегідь погоджений маршрут делегації із Запоріжжя до АЕС. Попри це, інспектори таки вирушили до Енергодару. Сам Гроссі і більшість членів делегації вже покинули територію станції, повідомили в Енергоатомі.
У нас була можливість кілька годин побути на атомній станції, і ми побачили достатньо, щоб зібрати і об'єднати усю інформацію. Я побачив ключові речі, які хотів побачити.
У нас е, новий гість Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Вітаю.
Вітаємо. Тож, е, ми е, свідомі з того, що місія МАГАТЕ, яка зараз знаходиться на Запорізькій електростанції, до речі, е, цікаво дивіться на е, відео, які поширюють рашистські пабліки зараз, як ходить місія МАГАТЕ. І там одне відео, я от побачив, поки йшов сюжет, коли один з інспекторів, він йде по машинному залу. Всі знали, що в машинному залі знаходиться військова техніка рашистів. І зараз це на відео. Він йде, а у нього зліва військові автомобілі, Z і все, все таке інше. Але, зрозуміло, це фахівці. Вони приїдуть, вони побачать, вони замірюють радіаційний фон, вони побачать якісь технологічні процеси, порушення технологічних процесів. Не буде жодного політичного рішення. Воно буде прийматися, якщо буде прийматися, в ООН. МАГАТЕ – структура ООН. Тож, по-перше, на яке політичне рішення ми можемо розраховувати за наслідками цієї інспекції, як вам здається?
Ну, ви знаєте, з одного боку, МАГАТЕ досить поважна організація, інституція. З іншого боку, ви знаєте, ця організація неодноразово інспектувала іранські об'єкти цікаві і не помітила, да, центрифуги, які були передбачені для високозбагаченого урану, да, для збагачення урану. Ну, вони, мабуть, були заховані, їх туди не пустили, не показали, але менше з тим, а, так, таке вони теж могли не помітили. Це, це якраз я не здивуюся, що вони скажуть про те, що військової техніки десь, можливо, і не побачили, їх цікавить взагалі робота станції. Не виключено. Але я думаю, що це важливий візит з якої, з якої точки зору. Розумієте, те, що йде війна і те, що ця територія зараз тимчасово окупована, ми це все прекрасно розуміємо. І в світі це розуміють. Але технологічні, вочевидь, процеси в енергетичній безпеці, вони передбачають певні речі, які от взяти, незважаючи на те, що територія окупована, і відрізати, і сказати, ви тут не маєте ніякого взагалі ні доступу, ні відповідальності за станцію, не можна.
Угу.
Тому в першу чергу, я думаю, ключове продемонструвати, що Україна робить всі зусилля для того, щоб вжити всі заходи для безпеки, наскільки це можливо в цих умовах і наскільки це залежить від нас, для безпечного використання атомної електростанції. Друге, показати і відкрити світові. Ну, я розумію, хтось може не побачити, очевидно, але це вже питання сприйняття очей там і так далі. Тим більше, якщо центрифуги десь ховали в Ірані, то тут ніхто нічого не ховає, тут же все видно.
Угу.
І побачити, що там відбувається, тому що це кричуще, таких прецедентів не було присутності військової техніки. Ну і наступний момент – це, звичайно, яке політичне рішення, я думаю, що єдине може бути. Це демілітаризація об'єкту ядерної енергетики, об'єкту підвищеної небезпеки, який, в принципі, не має становити жодної військової цілі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.